Всім привіт! У нас сьогодні Віктор Назаренко, а це менеджер, який пройшов навчання професія Sales-менеджер, і це його відгук, його результат. Віктор, привіт! Розкажи, будь ласка, про себе, чим займаєшся.
Доброго дня всім. Я працюю в банківській сфері вже шість років. До курсу хоч поставив собі цілі вийти на нові результати, вийти на до, спочатку вийти на довійськові, довоєнні часи, тому що дохідність упала.
Угу.
В принципі, прокачати себе як продавця, прокачати навички продажів, також отримати якусь впевненість в тому, що можна продавати будь-який продукт. І якраз завдяки цьому курсу отримав всі, всі ті навички, які потрібні для ефективного проведення переговорів.
Угу.
Також підвищив свою конверсію по продажам більш ніж у два рази, що, в принципі, за військовий, військовий час це, я вважаю, досить крутий результат.
Угу.
І зараз виходжу вже на результати, що був до війни, далі планую збільшувати темпи і перестати ще більше і більше отримати доходу.
Угу. А давай розберемося. От ти вже діючий менеджер, шість років, тобто у тебе великий досвід. Чому ти прийшов на цей курс і що от тебе зму... ну, чому, чому ти вирішив піти навчатися?
Взагалі навчання завжди корисно, тому що ти коли працюєш по одній тій самій схемі вже кілька років, ти починаєш звикати і ти думаєш, що ти, в принципі, все знаєш, але по факту ринок рухається далі, і ті методології, які раніше були, вони вже зараз не діють. Потрібно, ну, про продажі взагалі це про вдосконалення, про постійні пошуки нових технологій, нових можливостей, як, як правильно спілкуватися з клієнтами. Наприклад, в мене е, всі ці шість років в мене була одна технологія, це технологія трьох так, і я вважаю, це така маніпулятивна технологія, яку вже потрібно заборонити просто взагалі як систему продажів.
Тобто хотів покращити свої навички, підвищити скіли, зрозуміти. Які техніки опанував, які у тебе результати?
Так. Ну, дивіться, опанував техніку спін, тобто я про неї давно чув, але ніколи її не використовував, і навіть взагалі таке, ну, плавне було уявлення про неї. Зараз зрозумів, як правильно ставити питання клієнтам, як правильно виводити на те, щоб клієнт сам собі продав за допомогою цієї технології. Також отримав технологію досить корисну, як Straight Line, Straight Line, тому що з тональністю були проблеми.
Угу.
І от подивився, от я дивився фільм «Вовк з Уолл-стріт» і думав, як вони так продають, як, як вони так виходить. І от ця технологія, яку детально розписали в модулі одинадцять, вона зараз реально заходить для продажів. Люди, ну, на неї досить так чітко реагують, що навіть завдяки цій технології в мене збільшилась конверсія, от в те, що я говорив, у два рази.
Наскільки взагалі така технологія агресивна, як Straight Line, працює в банківській сфері? От поділися, чи ти використовуєш якісь різні технології в різні моменти?
Я комбіную і е, сплін, і технологію Straight Line, тому що ну, от, правильно задати питання і з правильною тональністю, от, це те, що якраз потрібно клієнтам, тому що е, в основному все йде сухо, ну, всі, всі банківські працівники в основному продають по одному тому самому сценарію, по одним тим самим е, технологіям, питання задають ну, досить такі е, однозначні, тобто там тільки ситуаційні і питання, питання.
Як опитування, так, таке йде? Угу.
Так, так, да, як опитування, тобто це клієнтам не цікаво, і вони відразу там говорять, що або не цікаво, не хочуть з вами спілкуватися і кидають трубку, або там вислуховують всі питання, в кінцевому випадку тоді говорять, що я подумаю і все. А от саме методика Straight Line, вона допомагає з клієнтом спілкуватися як вживу, тобто ти стаєш для клієнта не, не як менеджер з продажу, я б сказав би, а більше як друг, який дійсно хоче допомогти.
Угу.
І е, люди це починають відчувати, тобто вони починають більше відкриватися, більше починають розповідати про себе, а в кінцевому результаті, коли ти вже знаєш про клієнта, що в нього відбувається, ти можеш йому запропонувати те, що йому дійсно потрібно.
Я так розумію, що консультаційну модель продаж ти також використовуєш, коли клієнт приходить на зустріч, показуєш експертність, це також в тебе є в арсеналі, правильно, наскільки я розумію?
Так, так, тобто я відразу клієнт, якщо приходить, наприклад, як ми до, до війни, як я консультував клієнтів, в основному я запитував, як клієнта поточний стан справ, тобто що в нього зараз, які в нього кредити, які там відсоткові ставки, що він платить. І потім вже показую, як нашого, зі сторони нашого банку, які наші комісії, які реальні переплати. Тобто повністю до того, як клієнт підписував договір, я йому надавав інформацію стосовно того, які, який платіж буде місячний.
Угу.
Тобто клієнт вже бачив повністю графік. Ми, ми прораховували, що дійсно, якщо це йому вигідно, ми з ним оформимо. Якщо не вигідно, я так і говорив клієнту, що дивіться, тут, в принципі, воно виходить на одне, тут дивіться самі, як вам краще, чи платить в чотири банки кожної там тиждень і тратити час там шукати, щоб забігти в банк заплатити, чи платити в один банк дистанційно без ніяких проблем. Ну, тобто клієнту там вже...
Тобто там ти продаєш тональностями агресивно, а на зустрічі ти більш консультант, який намагається допомогти. Круто.
Так, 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 так.
Як це позначилося на твоїх доходах? Я почув конверсія у два рази, що ще відбулося, які ще були досягнення?
Ну, дивіться, до війни, саме результати.
Саме результати, цифри.
До війни в мене дохідність була в сумах від двадцяти семи до тридцяти тисяч гривень. На момент війни вона впала до десяти, зараз вирівнюється, знову виходжу на п'ятсот.
Це зарплатня твоя?
Так? Чи?
Так, так, так.
Угу.
Так, так. Ну, тобто дохідність. Саме зараз проблема в тому, що дохідність невелика є, тому що поки, поки що не продаємо кредитні послуги, чисто випадково йдемо тільки на депозит.
Угу. Угу.
Але я думаю, що з, там, з серпня, вересня ми почнемо вже кредитувати, і там вже дохідність знову ж таки буде більшою.
А збільшилась, е, збільшились продажі депозиту?
Е, да, по депозитам збільшилися продажі, тобто до, до війни в мене було там два-три клієнта із ста клієнтів виходило.
Чи
Зараз в мене із ста потенційних клієнтів в мене виходить шість.
нових? Угу.
Ну, в цьому, в тому місяці вийшло.
Тобто ти, можна сказати, що навіть в три рази підвищив кількість постійних клієнтів.
Так, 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 так.
Круто. Нових, точніше, клієнтів. Добре. Круто, круті результати. Віктор, кому порадиш цю програму? Ну, взагалі, які у тебе були емоції під час проходження? Що тобі сподобалось?
Е, ну, процес проходження сподобався перше те, що лаконічність ведення програм, тобто кожен модуль там дійсно займав двадцять-тридцять хвилин, крім там одного модуля, там, де були техніки, технології продаж. Ну, там менше, ніж у два часа, ну ніяк не, не вмістилася інформація.
Угу.
По-друге, те, що дуже багато прикладів саме по скриптам, по, саме по тому, як потрібно листуватися з клієнтами через месенджери.
Угу.
Дуже багато записів дзвінків менеджерів, як вони спілкуються із клієнтами, що досить також сподобалося. І сподобалося те, що ну, такий досить е, хороший зворотній зв'язок, тобто де нема такого, що там, о, ти молодець, тебе все, все, все гаразд, ти все правильно робиш, а дійсно вказують на помилки і ну, ти розумієш, на що потрібно працювати далі, тобто, що потрібно вдосконалювати.
Угу.
Кому порадив би? Порадив би починаючим менеджерам, які хочуть там прийти в компанію, зразу мати технології і продавати, ну, так, як продають топові продавці. І менеджерам, які вже досить тривалий час працюють, але відчувають, що вони застряли на одному місці і хочуть досконал... хочуть щось покращитись. Тобто, в першу чергу потрібно покращувати свої навички, а не шукати можливості переходу на іншу компанію.
Круте резюме. Зміна компанії нічого не дасть, якщо ти приходиш до неї з тими ж самими навичками. Віктор, тобі дуже дякую. Успіхів у продажах, успіхів у продажах і великих продаж.
Спасибі. Спасибі вам також успіхів і хороших вам учнів, щоб також радували вас і давали також такі гарні результати, як я.